Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я буду робити голубці. Для того мені потрібно м'ясо. М'ясо я маю кілограм. Зараз я його помелю. І будемо додавати його до рису і тушених овочів. Дві капусти, рис. Рис у мене є літра одна, промитий, чистенький промитий рис. Промивала в кількох водах. Фарш, перемолола м'ясо, кілограм фаршу, чотири цибулини, таких, якщо взяти три морквини. У мене вони такі коротенькі, три морквини. Зелень, петрушка, любисток і майоран. Лавровий листок, перець духмяний, чорний перець, сіль, топлене сало. Так, капусту я заздалегідь одну головку замотала скотч і поставила в мікрохвильовку, щоб вона мені спарилась. Ну, така стала м'ягенька. На десять хвилин. Одну капустину я зробила вже. Зараз буду так само замотувати стрейч харчовий і буду також ставити її в мікрохвильовку на десять хвилин. Овочі буду нарізати. Капуста наша спарилась, бачите, як гарно листочки відстають. Зараз я все порозбираю. І другу також поставлю в мікрохвильовку. Овочі буду нарізати дрібненько, цибулю кубиками, а моркву буду натирати на грубій терці. Дуже гарно спарилася. Обрізаю краї, в, в листочках краї ці грубі. У нас пропало світло, як ми почали готувати. Ми знімаємо, нам сонечко світить. Так що кухня південна дуже добре, коли сонце є. Так, я вже розібрала, зараз буду нарізати цибульку. Так, той краєчок не буду рухати, відставляю і ріжу цибульку. Оп. Цибульку буду підтушувати на топленому салі. У мене такий є кастрюля, така казан. Так. Цибульку наріжу. Ще пізніше буду робити заправку, заливати голубці. Літом я готувала універсальну заправку. Я сьогодні її буду використовувати як заливку. Цибулька вже порізана, так як у нас нема світла, в мене плитка не запалюється. Буду палити як колись сірничком. Як колись давні часи. Радянські часи.
Так, даю топлене сало, ложку і буду смажити цибульку. Висипаю цибулю. Натираю моркву на грубій терці, цю всю, що в мене є. І буду давати до цибульки. Цибулька втушилася трішки. Так. Перемішую. Також легенько підтушимо моркву і буду додавати м'ясо. Голубці я готую багато. У мене велика родина і ще й Юрко совартий. Самі розумієте. Наробиться бідний і хоче їсти. Вже підтушилися цибулька з морквою. Зараз я буду додавати фарш, кілограм фаршу. Також буду підсмажувати разом з овочами, підтушувати. Недовго. Додам зразу спеції, зелень, петрушки, петрушка, потім подрібнена селера там є, любисток і майоран. Чорний перець, півтора ложечки, лавровий листочок, духмяний перець, столову ложку солі. Поки що столову ложку. Якщо буде мало, добавлю ще. Перемішую все і нехай втушується. Пару хвилин, недовго. Дуже подобається мені та каструля. Справді, справді хороша. Овочі із м'ясом вже підтушилися. Зараз я буду додавати дві літри води. Тому що в мене, в мене є рівно літра рису. Літра промитого рису.
Вода моя не кип'ячена, тому що нема світла. Так. Вода закипить, буду висипати рис. Рис буду кип'ятити пару хвилин. Так, я залила воду і буду запарювати рис. В тій воді там є овочі із м'ясом. Приправами вже. Так, спробую на сіль. Солі трошки замало є. Добавлю ще пів ложки. Тим часом, поки нема, поки в мене готується рис, я обрізаю капусту. Там не видно на столі, я мушу переставити. Обрізаю в капусті цей грубий корінець такий. Однієї головки я ще не спарила, бо нема світла. Прийдеться в воді її парювати. Овочі з м'ясом вже, вже закипіли. Я буду висипати рис. Для голубців я взяла круглий рис. Я його промила. Рівно літра рису є. Промила. Він вже готовий для цього, щоб кругленький. І буду запарювати його. Не до готовності. Мішаю. Рис вже запарився. Перемішаю, щоб скоріше вихолонув. Так. Переставляю на стіл. Я буду робити голубці в такий, таку скороварку. Така з грубим дном в мене є, щоб не ставити в духовку, то я сьогодні буду в скороварці, щоб швидше було. На дно скороварки я пообрізала капусту, у мене позалишалися такі е, краєчки, такі обрізки. Я їх поріжу дрібніше і дам на дно скороварки. Оті всі краєчки я переріжу і застелю дно. Пару листочків залишу таких цілих накрити зверху голубці. А ті дрібненькі всі дам на дно. Так, будемо робити вже. Ставлю ближче. Починаємо робити голубці. Голубці я буду робити такі не дуже маленькі. Один край загинаю, інший край підпихаю. І складаю в скороварку.
Можна і так, з однієї сторони підгинати і з іншої. Тоді він не буде взагалі розвалюватися, нічого. Перший ряд зроблю, чуть-чуть посолю і добавлю перець також. Так роблю. Зараз перший ряд вже буде готовий, я посолю. У нас вже з'явилося світло, вже добре стало працювати. Зато мікрофон зіпсувався. Завжди щось. Так. Так, я зробила один ряд голубців, посолю зараз їх, дам перець і буду робити наступний ряд. Я закінчую вже голубці робити. Два останніх докінчую. І будемо робити заливочку. Ще один мені потрібно листочок. Тепер я посолю трошечки і поперчу. Накрию листочками і буду робити заливку. Накрила. Буду робити заливку. Це є сало. Так у мене ложечка. Зараз воно розтопиться. У мене є сметана і є заправка універсальна, та, що я готувала літом. Якраз для таких потреб на голубці. Ну, до всього практично даю її. Так, сало розтопилося. Буду давати заправку. Так, і, і буду давати сметану. Приблизно шклянку. Трошечки ще добавлю перцю. Трошки чуть-чуть солі.
І води. Зернятко води. Нехай закипить все. І залью голубці. Заливка вже закипає. Ще трішечки. Заливаємо голубці. В скороварці вони будуть тушитися більше як півгодини. Накриваємо кришкою. Накриваємо і включаємо, ставимо на, на газ. Голубці вже закипають. Я зменшу газ трошечки. І вони будуть півгодини тушитися. Голубці вже готові, спеклися. Будемо накладати. Точки. Ось такі у нас получилися голубці, вийшли. Робили, робили і нарешті зробили. Кому сподобалося моє відео, прошу поставити мені вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую за перегляд.